5 липня на території центру підготовки Олімпійського резерву пару стартувала триденна відкрита вітрильна. Дитячо-юнацька регата за участю як севастопольських спортсменів, так і юних яхтсменів з інших міст України. За перегонами на воді спостерігала і наша знімальна група. В рамках традиційних перегонів, присвячених до Дня рибалки, розпочалися змагання для наймолодшої категорії вітрильників. Регати на призи срібної медалістки Олімпійських ігор в Афінах Севастопольської спортсменки Світлани Матєвушевої. Наш парусный детский спорт уже не на той высоте, что был раньше. И хотелось бы поддержать именно севастопольский детский парусный спорт. И хотелось бы видеть наших детей победителями и на всеукраинских соревнованиях, и на мировых аренах, и также в будущем и на Олимпиаде. Змагання проведено під патронатом Севастопольського відділення Національного олімпійського комітету України та при підтримці вітрильної федерації Севастополя спільно з відділом у справах сім'ї молоді та спорту Севастопольська міська держадміністрації. Як вважають організатори об'єднання двох заходів додало масовість і зібрало велику кількість юних спортсменів країни. Этот спорт, как парусный, у нас является приоритетным в городе. Поэтому я думаю, что соревнования пройдут на большом высоком организационном уровне. Я помню эти 2000 год, как мы боролись за то, чтобы света попала в состав класса Инвент, в этот экипаж. Мы надеялись, что она успешно выстроили. Джунки показали хороший результат. Света тем самым приехала в город серебряной медалью. Она получила квартиру от города. И много лет уже сейчас занимается спортом. Сейчас он тренер э, школы высшего спортивного мастерства. Так и надо, чтобы олимпийцы, призеры олимпийских игр, показывали своим э, трудом, что э, чего можно достичь. Матеоша уже э, два года э, перешла как в школу высшего спортивного мастерства. Вот по оценке, естественно, что такие мероприятия проводятся впервые. Э, то что серебряный призер Олимпийских игр проводит такой, так сказать, мастер-класс для детских классов яхт. Это, во-первых, стимул для детей, у которых есть символ, как бы наглядно видят, могут с ней пообщаться, поговорить. Которая может показати какой-то мастер-клас, чему то научить, обучить. То есть это тобто очень приличное, хорошее начинание. Перегони відбуваються в олімпійських і неолімпійських класах яхт. Всього 62 екіпажі та 74 юних спортсмена змагаються за звання чемпіона. І, хоча усі без виключення хвилювалися, але жоден не подав вигляду, готуючи свої човни до майбутніх перегонів. Звичайно, вже йшли на воду з однією метою перемогти. Были уже большие соревнования, все украинские, большие соревнования в Николаеве и Киеве. Я занимала третье место и второе. Сегодня я надеюсь прийти в тройке, а вообще как бы прийти первое. Ну да, это, конечно, не просто. Нас учат делать повороты разные. Потом, когда мы ходим, нас учат тому, чтобы мы правильно Держали перо, точніше это руль. Вот. Хорошо добирали шкоти. У Нас тренера участь техніки і тактики гонок, і поэтому ми займаємо призові місця. За словами іншого учасника змагання Олега Сережкіна, окрім доброго човна та навичок з тактики ведення перегонів, для справжніх яхтсменів важлива і загальна фізична підготовка і знання технічної сторони морської справи. Чинити яхти теж важливе. Часть яхтів спорту. Займаюся цим три роки. Цим ще займався мій отец, теж на ходил. ходив. Ну, так то так і вийшло. Тепер це мені, в принципі, навіть дуже подобається. Урочисте закриття змагань та нагородження переможців відбудеться в суботу, о 18-й годині на території центру підготовки Олімпійського резерву Парус.